Мої шанування, друзі, я Олександр Мусієнко, і маємо чудові новини від Збройних сил України. Зараз чекаємо ще підтвердження, але вже в багатьох медіа, багато де з'являється інформація про те, що було завдано ударів по місцю дислокації сто дванадцятої ракетної бригади. Вона знаходиться в Шуї. Шуї – це за вісімсот кілометрів від України, від кордону Івановська область. Зафіксовано вторинні детонації, пошкодження інфраструктури в Шуї. І фактично це є продовженням відплати за Суми, і не тільки за суму з боку, за Суми з боку Сили оборони України. Як і було обіцяно, удари завдаються і, власне кажучи, будуть завдаватися, тому що ворог продовжує терористичні атаки українських цивільних міст. І тому удари завдаються, відстежується активність противника. Загалом треба проаналізувати, що оцінюючи удари, особливо з дві тисячі двадцять четвертого року, по об'єктах ворога на території Росії, особливо по складах, арсеналах ракетного озброєння, далекобійного, Росія почала вживати низку заходів для того, щоб спробувати замаскувати переміщення та тимчасову дислокацію і склади своїх ракет. Після того, як був наймасштабніша атака відбулася на Торопець дві тисячі двадцять четвертого року на території Росії на величезний арсенал з ракетним озброєнням Росії, відтоді фактично ворог почав дещо децентралізувати, робити зберігання на менших обсягах площ, на, на менших територіях і, скажімо, децентралізувати, тобто робити більше складів на різних територіях, ніж один великий арсенал. Ну, мета зрозуміла і очевидна – це спробувати децентралізувати, це спробувати заховати. Ховали вони до цього і так свої балістичні ракети «Іскандер», ка ен двадцять три в лісах, посадках, де тільки можна, робили ці тимчасові склади зберігання, а потім їх фактично е- постачали. Отже, є така інформація. Шуї. Шуї – це е- інфраструктура пошкоджена, і зараз там триває пожежа. Чекаємо офіційних підтверджень. Але вже російські пропагандистські джерела, такі як ТАСС, які применшують удари, сказали, що нічого не сталося, все начебто збито і операція «Обломок». Ну, в який раз у росіян операція «Обломок», коли начебто щось збивається, але потім на місці, де це збилось, величезна пожежа та детонація, що свідчить, що це явно не від уламку, а це значно більше, і це є безпосередньо фактично влучанням. Ось що потрібно розуміти на сьогоднішній день. Шуї – це дуже велика частина, там є склад з ракетами, тому чекаємо підтверджень, але це дуже важливо. А зараз я би хотів, щоб ми з вами пройшлися по деяких ударах, безпосередньо які вчинялися силами оборони України. Вони розпочалися по ракетних складах і по складах з Б К на, на далеку відстань шістнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року. Тобто скоро три роки, відколи як Збройні сили України заздають, завдають системних ударів. Але якщо ми говоримо саме про склади з ракетами та далекобійним артилерійським озброєнням, то це дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий рік, особливо окупований Крим та близькі регіони, які межують з територією України, близькі до кордонів з Україною. А тепер дві тисячі двадцять четвертий, це вражаюча статистика. сімнадцятого квітня удар по Джанкою, знищено склад з боєприпасами. восьмого березня Котлубань, Волгоградська область, другий удар по арсеналу головного ракетного артилерійського управління. двадцять першого червня Єйськ, Краснодарський край, знищено двадцять шахедів, п'ятдесят ланцетів, сорок зал, десять суперкам дронів, поранено персонал. сьомого липня Сергіївка, Воронезька область, знищено склад ракета «Земля-Земля», «Земля-повітря», танкових і артилерійських снарядів. третього серпня Морозовський аеродром, Росія, знищено авіаційний склад боєприпасів. вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року Торопець, Тверська область, Росія, знищено сто сьомий арсенал до тридцяти тисяч тонн боєприпасів, включаючи ракети «Іскандер». Тихорецьк, Краснодарський край, двадцять перше вересня, знищено дев'яносто відсотків складу з боєприпасами з ка ен де ер. І двадцять перше вересня а, Октябрьська, Тверська область, знищено двадцять третій арсенал головного артилерійського управління. Як бачимо, досить часто між ударами була невелика різниця, особливо двадцять перше червня, сьоме липня, третє серпня. Один удар, потужний удар по арсеналах на місяць. А якщо ми візьмемо статистику з вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого, то вісімнадцяте, двадцять перше, двадцять перше, двічі за день. Зараз ми бачимо дещо повторення, тому що буквально напередодні вчора був удар по чотириста сорок восьмій ракетній бригаді Росії в місті Курськ. І зараз ми вже маємо Шуї, Івановську область, удар, ну буквально з різницею фактично доба. Тобто можна сказати, що, скоріш за все, ми зараз будемо бачити новий етап полювання Сил оборони України по російських військових об'єктах, особливо по складах. Знову ж таки, коли мене запитують, а чому стали рідше завдавати таких ударів, а в чому виникає питання? Пояснення є. Пояснення в тому, що ворог намагається ховати, ворог намагає, намагається розконцентровувати це, не зберігати централізовано, і тому, власне кажучи, потрібен час. Потрібен час на те, щоб відпрацювала розвідка, встановила місце розташування і факти, що там дійсно знаходяться ракети або каби. На це, звичайно, теж потрібен час. Потрібен час, щоб підготуватися до атак і завдати відповідних ударів. Це теж. Але що можна констатувати, це те, що українські спроможності тільки зростають. Ми бачимо, що дрони застосовуються, задіюються сили безпілотних систем, Головне управління розвідки Міністерства оборони, Служба безпеки, інші складові, якраз для того, щоб зменшувати та обмежувати потенціал Росії. На тлі залежності ворога від артилерії з Північної Кореї вже очевидно, що ослабленість Росії дається в знаки. Але, на жаль, поки у Росії є такі партнери, як Пхеньян, як ка ен де ер, звичайно, вони будуть мати певні можливості. Але Україна і надалі, я переконаний, буде працювати на те, щоб знищувати якомога більшу кількість сил і засобів ворога. Це надзвичайно принципово і важливо для нас, щоб ворог ніде не міг сховатися, щоб він ніде не міг себе відчувати в безпеці і щоб жодні прийоми, жодні маніпуляції із російськими ракетами, із їхніми переміщеннями не стали на заваді того, що вони будуть знищуватися. Ну а український народ повинен підтримувати наші сили оборони, бути впевненими в тому, що вони здатні захистити та гарантувати нашу безпеку. На жаль, ми ще не можемо в повній мірі захистити наше небо, але президент України, Верховний головнокомандувач України, Збройних сил України Володимир Зеленський постійно наголошує, що нам потрібно більше таких сил і засобів, і робота в цьому напрямку ведеться, як і буде вестись робота в знищенні складів із арсеналів. Слава Україні!